Медичне обладнання. Медичне обладнання складається з двох частин. Це медична частина, тобто надійність, сертифікація, безпека, гарантія. І друга частина – це фінансова. Тобто зрозуміти, що ми ж всі, ви чуєте, ми говоримо, купуйте, будь ласка, сертифіковане, дороге, а воно одразу дороге, тому що сертифікація еф ді ей сі і – це дуже дороговартісна процедура. Тобто заводи, які, заводи, які виробляють апарати, вони тратять колосальні суми, це дуже великі інвестиції, які не для всіх ну, доступні, щоб сертифікувати обладнання. Так ось, а коли ви вибираєте, коли клініка чи лікар вибирає обладнання, ну на що ви дивитеся? Ви дивитеся а, рекомендації, ви дивитеся ціну, ви дивитеся показники. Я також завжди наголошую на тому, що, на, на жаль, український ринок не регульований. У нас нема регулятора, у нас немає антимонопольного комітету, міністерство, міністерство, ніяке міністерство не контролює, яке обладнання в Україні медичного характеру продається. Ну, можливо, це для когось був великий сюрприз, але так воно і є. Тобто можна купити обладнання, приїхати на якийсь конгрес і успішно його продавати. А, серед всього цього обладнання вам необхідно одразу дивитися на те, що апарат, чи є він на інкасі, чи є він в Монако на ем ве це, дивитися на те, чи є в нього наукові роботи. Ось, в принципі, чому мені, я продаю дуже багато обладнання, я е, знаю те, що я продаю, людина буде щаслива, людина буде знати, що клієнт буде отримувати гарантований результат, будуть задоволені пацієнти, будуть кейси, з якими всі наші лікарі, якого, в кого є ENDYMED, ай пі ель, Icoone, різні технології, можуть виступати на наших українських конгресах вже зі своїми кейсами. Це дуже важливо, тому що а, одна справа, одна справа купити обладнання, друге, друга справа з ним працювати. Мені треба це перемкнути. Права клацаю. Так. Е, які, е, які рішення? Тобто спочатку працюєте, як взагалі це відбувається? Спочатку лікар, а, який вибрав собі шлях косметології частної приватної практики, працює з ін'єкційними технологіями, те, що більш бюджетно, в кого, звісно, є можливість інвестицій, переходить до апаратних технологій. Для, для пацієнта що важливо? Щоб пацієнт під час процедур отримував максимально комфорт. Тобто, щоб не було больових відчуттів, для того є місцева анестезія, ін'єкційна анестезія. А також, що важливо, те, що а, завжди, коли до нас звертаються, телефонують, попадають до нас в менеджер відділу продажу, ми одразу, ну, перший файл є презентація, другий файл є прайс, і третій файл є окупність. Окупність – це ви, наприклад, рішили купити сьогодні ENDYMED. ENDYMED коштує тридцять тисяч євро, тридцять сім з мікроголковою. А якщо зараз є акція, він продається, це буде потім спойлер трошки. А ми можемо, ми можемо, ви, ви одразу розумієте, ой, ну це ж там двадцять, двадцять дев'ять тисяч євро, ну це ж може бути квартира в маленькому місті, а можливо це буде перший внесок в квартиру, але це в медичному бізнесі це та інвестиція, яка вам окуповується. У нас просто безліч кейсів, де за рік, ну, звісно, що війна трішки вплинула, але е, ці інвестиції повертаються в залежності від завантаженості, в залежності, скільки спеціалістів у вас працюють, рік, за рік-два. А потім, те, що я вже казала, що ринок перенасичений апаратами. Ви, ви були, хто був вчора на My Aesthetic Meeting, хто їде зараз буде у Львові на дерматології, ви ж бачите, є конгресна частина, є виставкова частина. Апаратів стоїть, просто трогай, пробуй, випробуй, ходи на, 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 на тестові процедури, їх дуже, їх дуже багато. Але а, те, що ми вже говорили, а, так, і так, те, що ми сьогодні цілий день говоримо про ENDYMED. А, я так розумію, що на сьогоднішній день мікроголкова технологія це дуже, е, ну, вона популярна і, і кожен лікар е, бажає, щоб вона була в його практиці. Але в ENDYMED є дуже велика перевага. Там є ще інші насадки, які можна ставити на цю платформу. Я дуже рекомендую, тому що коли ці насадки, вони коштують, ну, невеликі гроші. Це не, не потрібно купувати додатковий апарат. Вони коштують п'ять, там, чотири з половиною тисячі євро. Це, і я вас запевняю, що ті клініки, які користуються всім, у нас дуже багато клінік, до речі, в яких є ENDYMED, ENDYMED а, без інтенсиву, без мікроголкового. І вони роблять просто шалені результати на саме неінвазивних прогріваючих насадках. Це ті насадки, які а, працюють по гелю. А, там результат в тому, що от сьогодні говорила Маша, Наталія, говорила Оксана Блищук, ті, ось ті шість електродів, три, три пари електродів, вони роблять чудеса. Якщо хтось з вас не відчував на собі цей, ну, цю енергію, я вам дуже рекомендую. Ми знаходимося в Києві, на Печерську. Будь ласка, прийдіть і попробуйте ці відчуття. Це, ну, мені здається, не, напевне, би там та ж сама Оля Полякова не розказувала про те, як вона любить Р Ф, якби і можна подивитись на ню, і дуже багато, ось навіть ми сьогодні говорили, що бачили її вживу, вона виглядає ну, просто чудово.
Потім, що можна сказати про ENDYMED? Що це, що в апаратах, те, що я завжди зауважую, коли, коли ви купуєте обладнання, після того, як ви питаєте, яка ціна обладнання, має бути ціна, от питання, які, які ж там розхідники? Ну, тому що буває там, ой, треба через рік робити, там, міняти якусь запчастину, треба міняти маніпулу, треба купляти прошивку, є якась абонентська плата. Тобто те, що стосується ENDYMED, у нас рік гарантій, потім нас, зауважу, у нас немає обов'язкових Т О, яких необхідно робити. Ви працюєте на апараті, у нас наш власний сервісний центр, в якому є наші інженери, які самі сертифіковані, і вони можуть спочатку по відео подивитися, якщо або в Києві під'їхати і зрозуміти, чому, наприклад, апарат пише там ерор, така, та там сталася помилка. Чи, можливо, треба водичку залити, чи, можливо, щось там треба до нього більше уваги приділити. А, також, те, що стосується ENDYMED, от дивіться, наприклад, якщо в нас апарат з одною мікроголковою технологією, а скільки можна зробити мікроголкових в місяць в сезон? Ну, як ви думаєте? От, наприклад, я ж знаю, тому що я бачу оборот розхідників, оборот розхідників в місяць по нашому середньому чеку в клініці. Як ви думаєте, який середній, який по Україні, а, яка середня завантаженість на мікроголковий саме? Ну, як думаєте, десять, двадцять, тридцять? От скільки би ви вважали, що в вашій клініці було, в вашій практиці мікроголкових? Тобто два пацієнта в день мають приходити на мікроголковий, який коштує шістнадцять тисяч гривень. Ну, це дуже позитивно. <laughs> Я, я думаю, я пишаюсь, що в тебе такий запис. Але насправді в середньому це тридцять-сорок. Тобто один пацієнт в день, все-таки треба зауважити, що це дороговартісна процедура, як ми вже сьогодні чули, до неї треба готувати, можна ще паралельно після процедури зробити якусь ін'єкційну терапію. Тобто це не, не дешевий чек. Але за рахунок того, що є маніпули, які роблять також шліфування, це ще одна опція, яка додається до апарата, потім неінвазивні, які коштують дешевше. Це такі, а, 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 також, також ці процедури, вони недороговартісні, тому що мікроголкове коштує там, ну, десь там в середньому, в залежності від міста, дванадцять-шістнадцять тисяч гривень одна процедура. Шліфування коштує десь вісім-десять, і неінвазивні, в залежності від зони. Ну, якщо ми, прийде клієнт і ми будемо робити обличчя, це зона iFine, ми зробимо, а, якщо ви знаєте, в ENDYMED, і сьогодні ми про це ж говорили, в нього сім різних насадок. Сім різних, тому що ось нам прогрів треба, в залежності від того, яку ми зону гріємо, нам потрібно а, різну насадку міняти, тому що тою зоною, яку ми робимо субментальну зону, ми не можемо прогрівати очі. І так само, наприклад, насадка, яка буде для обличчя, вона буде глибше, ніж насадка для тіла, вона буде глибше, ніж насадка для обличчя. Так, і те, що стосується Так, що там у нас далі? Те, що стосується ENDYMED, те, що як коли, от, наприклад, ми все робимо для того, щоб ENDYMED в Україні знали. Конгреси, підключаємо. До речі, всі знають про те, що якщо ви залучаєте блогерів, хто наші вже існуючі клієнти, якщо ви залучаєте блогерів, ми тіпсу даємо на ту процедуру. Е, такий тихенький піар. Якщо ви працюєте з блогером, а, і у вас є наше обладнання, ви телефонуєте своєму менеджеру, якщо менеджер у вас згубився, ви телефонуєте на телефон, на, на сайті наш вказаний номер телефону, телефонуєте, кажете: добрий день, ми знаємо про таку маркетингову діяльність, такий піар ENDYMED, будь ласочка, у нас стоїть ENDYMED, у нас Айкун, у нас ай пі ель, у нас буде блогер, ми хочемо, щоб вона пропіарила нас, вас, все, ми тільки за такі ініціативи, тому що блогери до нас не ходять, ви ж це розумієте. Вони ходять в салони, вони ходять в клініки, тобто ми спрацюємо з вами, далі вони, тобто ми працюємо бі ту бі, а ви вже працюєте бі ту сі. А, так, що там далі у нас? Це вже сьогодні було, що дуже багато питань вирішує ENDYMED, і це варто знати. І а, я вам так скажу, що а, м, якщо, а, якщо взяти в середньому по Україні, то більшість клінік стоїть, е, ну, такі технології. Стоїть ер еф-ліфтинг, стоїть ай пі ель-терапія і ще СМАС. І ще іноді стоїть доглядовий апарат у них. Тобто, ще? Ну, лазер, я зараз я перепрошую, просто е, давайте ми розглянемо такий кейс. А, клініка, я зараз говорю за клініку, де лікар, тому що це дуже сильна різниця. Є лікарі, які кажуть, в мене, я от, що лікар працює тільки з конкретною зоною. Розумієте, вона, ну, тобто лікар не хоче робити там якісь інші процедури, тобто не робить лазерну епіляцію. А є лікарі, які кажуть, все, я вже, я ще хочу, у мене, наприклад, ще є один кабінет, і в той кабінет можна поставити або лазерну епіляцію, або в той кабінет ставиться айкун, тобто ставиться тіло, там обгортання, все те, що, щоб клієнт ходив на такі доглядові тілесні процедури, як от ви якраз озвучили. Тобто я говорю за, зараз за, за якраз а, ту бізнес-модель, коли лікар-ін'єкціоніст, лікар, який працює як косметолог саме з е, верхньою частиною тіла, а, те, що він застосовує в своїй практиці. А, так. Ну, те, що, напевно, ви вже всі знаєте, ENDYMED дуже багато в Україні. Найбільші міста, де є, знаходиться ENDYMED, це Київ, а друге місто, як ви думаєте, яке друге місто, де найбільше ENDYMED? Львів.
Так, Львів. А, так, і те, що я вже казала, що ENDYMED – це не просто обладнання, це те, що вам дає гарантований результат, це те, що дає лояльність вашого клієнта. І е, знову ж таки, а, зараз всі, ну, є інтернет, є Інстаграм, є чат джі пі ті. Клієнт дивиться, записується на вас там в Інстаграмі і одразу ж гуглить, що за апарат, а хто виробник, а що за шильдик, а, а якого року. Тобто клієнта зараз, клієнта не, не обдурити, його не обманути. Тобто, тому, знову ж таки, купуючи класний апарат, ви собі також гарантуєте і іміджевість, і надійність, і те, що до вас буде висока лояльність. А, так, далі. Саме цікаве, це ви можете вже фотографувати. Розказую. Е, всі, хто пішли, вони про це пошкодують. А, в чому справа? Ми дуже довго думали, і ми ж розуміємо, що люди іноді можуть зробити помилку. Або можуть зробити не помилку, а можливо зробили якісь, купили обладнання, а потім спохватились через рік-два, а може й скоріше, що ну, незадоволені. Знаєте, як там, наприклад, купила сумочку Шанель, а тут Дольче Габбана вийшла нова, і ти така, ну, блін, ой, капець, а я вже хочу ту, і та вже в тренді. Так ось, у нас є можливість глобального трейдину. Що це значить? У вас стоїть апарат любого бренду, любого бренду, ну, не буду їх називати. Якщо ви а, щиро бажаєте його замінити на ENDYMED, ми це зробимо. Я, що, як це відбувається? Ви кажете, у мене такий апарат, будь ласка, його оцініть. Ну, ми дивимося, яка там приблизно його ринкова зараз вартість, тому що ми розуміємо, що він був вжитий якийсь час, коли він був куплений. Цей апарат ми забираємо і за різницею ставимо вам ENDYMED. Дуже просто, дуже понятно. Тобто це дає можливість в будь-який момент змінити, е, піти по правильному шляху. Потім, тут написано розтермінування. Давайте я вам теж про це розкажу. Так, е, ви всі знаєте, як можна купити обладнання DUSO. Розказую. Перше, у вас багато грошей, ви одразу хочете купити все, сто відсотків. Коли ви хочете купити сто відсотковою оплатою, ви одразу маєте право на класну знижку. А якщо у вас є багато грошей, ви не хочете з ними розлучатися. І є другий момент. Ви даєте перший внесок п'ятдесят відсотків. Ось, наприклад, давайте візьмемо той же самий ENDYMED. Тобто вам потрібно внести п'ятнадцять тисяч євро, інші п'ятнадцять тисяч євро ми поділимо рівними частинами на щомісячний платіж. Таким чином апарат вже буде сам на себе працювати. Ви розумієте? Тобто ви е, Я дуже, я так не, в мене якби була указка, я би вам написала, як я рахую. Не дуже швидко рахую, як апарат. Я, наприклад, коли мене питають, чи Оксана, я беру кредит, чи там позичаю гроші, е, як мені це порахувати? Я дуже, ну давайте я по ай пі ел вам це рахую, добре? Тому що він дуже легко рахується. двадцять п'ять, а, на ай пі ел купую, е, коштує двадцять п'ять тисяч євро. Хочете розтермінування? Не треба, необхідно внести тринадцять тисяч євро, решту дванадцять. Ми ділимо на шість місяців, дві тисячі євро. Таким чином апарат сам себе окуповує. Вам необхідно, давайте дві тисячі євро, сьогодні щось там курсом, що там, сорок вісім у мене було, да? Ну, вже вальнув вже. А сто. Там, то, виходить, вам треба зробити з нього дохід сто тисяч гривень в місяць. А в залежності від того, з якого ви міста, в Києві процедура ай пі ел коштує десь три-три з половиною. В маленьких містах коштує дві. Ну, наприклад, ми беремо міста менше, ніж п'ятсот тисяч населення. Якщо ви в Києві, вам необхідно провести всього тридцять процедур в місяць. Якщо ви, е, в великому місті, якщо ви в великому місті, вам необхідно провести тридцять процедур в місяць. Якщо ви в маленькому місті, вам треба провести трішки більше, тобто там десь сорок п'ять п'ятдесят. Ну, таким чином ви працюєте вже на обладнанні, і ви, е, ви внесли перший внесок, ви працюєте на класному сертифікованому обладнанні і с-, самі на ньому відпрацьовуєте. Так, що там далі? О, ось це фоткайте. Дивіться, як це працює. Зробіть фотографію. Той, хто забажає купити собі ENDYMED Pro коли-небудь, просто оце сфоткаєте або зробите трейд-ін, можете передати це друзям, колегам. Тільки я прошу, будь ласка, в Інстаграм не, ну, це, це ж така у нас, ну, типу, такий, у нас сьогодні такий, е, закрита вечірка. Така. Да, для своїх. Для своїх. А, так, далі. Ще така штука. А, якщо ви вже працюєте і у вас є кабінет, ще один, наприклад, ви працюєте як лікар, а, або у вас є клініка, і де, наприклад, зараз немає лазерної епіляції, то я вам наполегливо раджу задуматися над цією акцією. Це ENDYMED, лазер, про який говорила Марія, який дає класні результати. А, вже є багато клінік, які з ним працюють. М, Просто також, це дуже просто. Ви ставите спеціаліста, ставите йому двадцять відсотків, е, двадцять відсотків комісія, ні, це не бонус, ні, не бонус, як, ну, двадцять відсотків від, е, від заробітку. І працюєте, у вас виходить бізнес, пасивний бізнес. Тобто ви, е, ви працюєте власне як, як, як лікар, але коли вас немає на місці, у вас також бізнес працює. Ну, так, взагалі, взагалі я вам всім пропоную А собі будувати в майбутньому так ситуацію, щоб ваш бізнес, якщо ви будуєте саме бізнес, не залежав від того, ви знаходитесь на робочому місці чи не знаходитесь на робочому місці, щоб у вас був пасивний дохід, ну, я не знаю, скільки зараз там, ну, хоча б там декілька тисяч євро, да? Щоб ви собі знали, що у вас постійно є, е, працює те обладнання, те обладнання, працюють спеціалісти, ви собі поїхали, у вас справи, сім'я, якісь... Е, що, е, тому що, наприклад, ви ж, о, це ж у лікаря така ситуація, що лікар поїхав на десять днів на відпочинок, і в цей час, виходить, нуль. Нуль, ну, може косметику ще, да, там віддалено продавати. А, так, ну, в принципі, це все. Якщо у вас є якісь питання, ну, тому що я можу багато розказувати, а, я дуже відповідально відношусь до своєї роботи. Можу розказати, не знаю, може якісь, м, можливо, є провокаційні питання, можливо, є, м, не, незрозуміло щось. Так, тоді я підітожу. Підсумую, підсумую. Я хочу підсумувати, що ви мусите знати. ENDYMED варто спробувати. Хто ні разу не робив собі жодної процедури на ENDYMED, вам негайно треба їхати на Ботанічна садова шістдесят чотири, офіс DUSO. Два косметологічні кабінети. Стоїть Марія, організує все. Тільки скажіть, все організує.
Приїжджайте, ми вас ждемо.
Так, тому що можна розказувати дуже багато. Да, дивіться, ENDYMED для мене це як парфюм. Як, як я можу відчути парфюм через Інстаграм? ENDYMED треба відчути. Тому е, і мікроголковий, я вас запевняю, ну мені не боляче. Ну я не знаю, ну можливо я така сильна, ну мені не боляче, мені Марія трошки, ну,
Оксана, ви сильна жінка. <laughs> Як ви всі.
як всі, як всі українки, вони всі сильні.
Сильні жінки.
А, коротше кажучи, Інстаграм, Фейсбук, всі конгреси, ми на всіх конгресах є, є питання, м, заперечення, пропозиції. Питайте. Е, мені здається, що в медицині саме головне питати. Питати, тому що дуже багато продають, е, давайте колоти вену і так далі, все вже сьоме. Так що ми...
Все, що, все, що можна.
Так. Вам дуже щиро дякую.